Так, всім привіт!
Студія!
Студія! Всім привіт! Сьогодні з вами підкаст «Тільки нікому розмови для бестіс». Як ви можете побачити, в нас такий якби змінений сеттінг. Ми стараємося для вас, щоб картинка була краще. Моя собака зійшла з розуму і також хоче взяти участь.
Вписалася в наш випуск.
Да. Сьогодні, так як весна і все таке, будемо з вами розмовляти про дуже цікаву тему жіночності. От так як насправді, хто не знав, я давно працюю стилістом, і дуже частий запит для, ну, якби в мене приходить від клієнтів, це я хочу бути більш жіночною, типу я хочу виглядати більш жіночно. Тому ми сьогодні з Анією якби розкриємо цю тему більше, що таке взагалі жіночність. Поїхали? І, Ань, скажи, якби, я пам'ятаю, коли я робила для тебе розбір гардеробу, ти сама мені казала, що ти хочеш бути якби більш жіночною, більш такий feminine style. От, що взагалі для тебе є жіночність?
Це дуже філософське питання. Ми з тобою, коли говорили про цю тему, це у кожного своє бачення на жіночність. А для мене це про внутрішню силу, відчуття свободи і такого вайбу, коли ти main character в своєму житті. Знаєш, коли ти стоїш в натовпі, а тільки тебе і видно. От я такого хочу в своєму житті. Для мене це така от жіночність відчувається якось так.
Ну, типу, ти маєш на увазі, що ти виділяєшся серед інших, да?
А для тебе? Та. Ти виділяєшся своєю такою силою, але при цьому це не така груба агресивність, я би сказала, а коли, ну, на тебе приємно дивитись, коли ти така, я б сказала, плавна, може, ти несеш себе в житті. Ну, не знаю. Для мене це якось от легкість.
<laughs> Ну, це таке, да, це дуже важко пояснити, що це таке взагалі, бо це, ну, неможливо як нащупати, знаєш. От, і тому, да.
Немає чіткого визначення, що таке жіночність. Та, типу, це маєш робити то, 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 і ти автоматично жіночна. Ні, це вайб, це відчуття, це щось такого плану.
Да, оце саме слово вайб. От я також можу сказати, що це саме вайб, бо, ну, мені дуже важко, наприклад, моїй мамі пояснити, що таке вайб. <laughs> От, але насправді, да, для мене жіночність – це про легкість, і можу сказати, це коли ти насправді і є така.
<laughs>
Типу, знаєш, ти не, якби, не копіюєш нікого, ти якби сам по собі такий, якби, і тому ти притягуєш, якби це така енергетика, Дуже приємна, дуже така тепла, я не знаю.
Мгм.
От знаєш, типу, коли навіть чоловіки кажуть, вона така от жіночна, хоча вона може не виглядати, там, не бути в платтях, там, я не знаю, з довгим волоссям, але от вона заходить і від неї віє таким, типу, знаєш, як теплом, от такого плану. От, да.
Відчуттям якимось приємним, та.
Да, але насправді мені здається, що...
А коли ти працюєш зі своїми клієнтами, sorry, у мене є питання.
Да.
Коли ти працюєш зі своїми клієнтами, у тебе прям є запит. Я хочу виглядати жіночно. Що тоді ти в голові собі малюєш? Як ти створюєш це картинку?
Ну, насправді, до речі, хто не знав, да, якби коли ти працюєш зі стилістом, ти спочатку проходиш анкетування, там, стилістичний тест. От, і ми визначаємо на цьому стилістичному тесті, якби, бо жіночність у всіх в голові є різні образи, бо, да, бо і наскільки це такий рівень, знаєш, це шкала, можна так назвати, бо почну з того, жіночність це, ну, хтось може має на увазі, що це, типа, бантики, цвіточки, отакого плану, все рожеве, а хтось жіночність має на увазі, от, наприклад, от такий, в чому я зараз вдіта, наприклад, да?
Різна. Мгм.
Або от такий більш вже, якби, доросла жіночність, можна так це назвати, да?
Мгм.
Не інфантильна, а більш така вже статна, спокійна, от такому плані.
Мгм.
Просто і цей рейндж дуже широкий. І тому я от прям даю візуальні приклади, щоб для себе розуміти, що людина має на увазі. Да? Тобто це такі бантики цвіточки. От, наприклад, я не дуже люблю ці бантики-цвіточки, бо це не мій вайб. Я, типу, не така. Ну, от.
Мгм.
А у нас така є обща подруга, угадайте ім'я? Настя! <laughs> От я її можу представити у цих цвіточках, у таких пишних платтях, бо вона така сама по собі дуже легка, да, і така інфантильна дівчина, от така от трохи baby, знаєш.
В діснеївських якихось.
От. Така. І тому їй би це підійшло. А от, допустим, на мене я не можу якби приміряти от такий весь вайб. От. Да. Взагалі, насправді, це дуже така тема важка, бо особливо там з чоловіками, да, коли там, що вона там не жіночна, бо в них конкретний паттерн, да, от ці міфи про жіночність. Типу, що ти повинна носити плаття.
Да, і ще ні, мені здається, є дивлячись, який типаж. Або якийсь типаж, знаєш, може, це про повністю зроблене обличчя, тіло, а може, це про лише рожеве і коротке плаття, а може, це про old money, коли чоловіки не знають, що таке old money, це просто про money, не переживайте.
Ну да. Да. Ну, і, до речі, хто не бачив наш Випуск <laughs> про те, як ми визначилися, що ми з чоловіком old money. <laughs> Будь ласка, подивіться, я прикріплю посилання на цей випуск.
<laughs>
Це дуже смішний випуск. Да, нам вже і зумери, і хто вони там, ігріки, я не знаю навіть, як це їх називати, ікси. От, нам вже сказали, що ми old money. Да.
Норміси, ми норміси, норміси.
Ми норміси, а Владік у нас old money вже. От, так що да. Як ти думаєш, от потенціально, типу, от які паттерни взагалі жіночності у нас зараз?
Жіночності чи вважається, мені здається, є така умовна якась дівчина у мене в голові. Це, знаєш, плаття приталене, таке ніжно-рожевого кольору, щоб вона була на невеликих каблуках, чисте обличчя, makeup with no makeup, знаєш, такого формату, clean girl. А щоб вона така блондинка, мені чомусь це уявляється завжди. От якщо ми говоримо про жіночність, зразу згадується серіал «Бріджертонів», перший сезон, і там актриса, яка грала. От якщо це прям така стереотипна жіночність, це от про цю персонажку, мені здається.
Це в першому сезоні теж була така, да?
Та, блондинка така.
Угу. Да.
От, але мені здається, жіночність не про це. Я нещодавно переглядала фотки з концерту Бійонсі, і я там фоткала людей на концерті. Ну, тобто, от як люди прийшли. І там була дівчина в неймовірному костюмі цільному. І я прям дивлюся от на ту фотку, і я досі згадую це відчуття, коли на неї дивилася. Натовп, ну там, типу, фан-зона, мільйон людей, а її видно, бо вона себе несе от так. От прям, ну, у неї прям так, отак дуже красиво груди виглядали, звісно. Але вона не була в короткому, там, вона не була в платі, вона не була в рожевому, нічому, але вона несла себе так, і це було супер жіночно і супер красиво. І мені здається, це от про енергію. Все ж.
Ну да, я просто про те, що, наприклад, я запитала чата GPT, якби, які питання, да, там, задають жінки, коли їм, якби, коли їм хочеться бути більш жіночною. І особливо мене заділо таке питання, типу, чи можна взагалі бути жіночною з коротким волоссям і не в сукні?
Угу.
І я така... Бо насправді дуже багато чоловіків, навіть коли їх питають, типу, довго чи коротке, пам'ятаєш, такі там в Тіктоці мелькають відео?
Та.
І вони такі довге, довге, типу, що жінка не може бути з короткою зачіскою. І я така, що? <laughs>
Може.
Ну, насправді дуже багато я бачила там перевтілення, коли навіть дівчата там відрізають волосся дуже довге, воно їх скривало, знаєш?
Все можна.
От буває таке, особливо, якщо там невисокого росту дівчина, от воно її якось скривало, а коли вона відрізала це волосся, І якби вектор уваги з волосся перейшов на неї.
Угу.
І вона прям така, знаєш, типу, аж розквітла стала, мені здається, просто так.
Розкрилась. Я, знаєш, зараз мені зразу згадується Холлі Беррі, в «Жінка-кішка»,
Да. Да. Ну там у нас прям супер дуже сексі така.
дуже-дуже старий фільм, а в неї коротке було волосся. Ну да, але це теж про жіночність, мені здається. Ну, типу, вона себе веде супер розковано. Для мене це теж символ жіночності.
Ну, з одної сторони, да, але от я ж кажу, от ці потенційні міфи про то тільки плаття повинна носити. Особливо мене бісить, коли, типу, кажуть, що типу, жіночна жінка не може спорити, там, я не знаю, сперечатися, там, кричати або там психувати.
О!
Вона, типу, така вся суперспокійна, типу, я не знаю, вона ніколи, да, ніколи не суперечить.
Ну, суперечить чоловіку, дуже м'яко розказує, що подобається.
Да, і навіть коли ти там йому повинна розказувати 150 тисяч раз одне й те саме, ти така повинна: от, любий, дивись, та-та-та-та-та.
Все ригає.
І ти такий: я дико извиняюсь, ти що, ДЦП? Ну, типу, чого я, <laughs> ну, как би, знаєш, ну, повинна так з тобою розмовляти.
Ні.
Ну, як просто не знаю. Як ти вважаєш для себе, от я пам'ятаю, що в тебе також був запит бути більш жіночною, вот, іменно, напевно, візуально, вот, або відчувати себе більш жіночною. Що тобі допомагало відчувати себе більш жіночною?
Та. Вилізти з толстовок після ковіда.
О, ти точно.
Ну, просто пам'ятаєш, як в ковід всі почали носити спортивні костюми? Ну, і, в принципі, ти сидів вдома, і в якийсь момент ти така: боже, да мене замахало носити одні толстовки. Ну, це просто набридає неймовірно. І я зрозуміла, що треба думати про свій одяг. Ну, мені це прям дуже допомагає. Якщо я продумаю завчасно, що я вдягну, як я буду виглядати, як я укладу волосся, оце от допомагає. Плюс я там ходила певний час, наприклад, на танці, і це дуже допомагає. Мені дуже подобалося ходити на танці. Воно розкриває тебе, мені здається. От.
Ну да.
Да? Ти згодна?
Да. А ще що?
Ти не згодна?
Окей, танці, потім, я так розумію, жіночий, звучить так, фемінний одяг, типу сукні там якісь, так, да?
Одяг. Та.
Угу.
О, я знаю, мені дуже допомагає ще сходити зробити укладку. От якщо сходити, і от в дівчаче якесь місце. Джібар, моя любов в Києві, сходити, зробити укладку на браш. Ну це неймовірно.
Ну да.
Ти за ці 500 гривень, які ти заплатив, ну я тоді платила 500 гривень. І ти зразу йдеш і така: "Oh my God, як красиво, яка Та, ідем, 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 ідем.
Вот, волоси назад. <laughs>
Ну прям зірочка. Прям зірочка. Мені дуже подобається це. Це дуже допомагає також, мені здається. І підняти настрій собі, і самооцінку, і от відчувати себе от так от.
Ну да, мені також здається, це прикольно.
Аж добре стало.
Я хочу сказати, от для мене, наприклад, дуже допомагає мені, особливо зараз, це трошечки замедлиться, забула слово, як українською буде.
Ні.
Заповільнитись, да.
Заповільнитись.
Оце прям дуже допомагає. Я навіть ходжу, от просто моя якби походка, я завжди ходжу дуже да, по-царськи. <laughs> Не знаю, як це нормально сказати. Ну, я отак хожу, ніби у мене 35-кілограмова корона на голові, понимаєш? І я завжди, коли заходжу, на мене завжди звертають увагу. Ну, по-перше, у мене 1,80 м, тут сложно не обратить внимание, окей.
Вау!
Вот. Но завжди такий, ти себе несеш, типу, я цариця, я тут королева. Вот, понимаешь? Неважливо в чому, хоть в спортзале, хоть, я не знаю, где, непонятно где. От. Да, тому, мені здається, це от дуже впливає заповільнитись взагалі і нікуди не спішить. Я ніколи не бачила жіночну жінку, яка постійно кудись біжить. Ну, типу, серйозно.
Оце, знаєш, суєта. Ну, це от слово ідеально описує, що коли ти суєтішся, воно не дуже.
Да. По-перше, це просто некрасиво. Вот. По-друге, я розумію, що, типу, всі кудись там торопляться, але ти не можеш якби моментом, да, словити этот момент, типу, от я зараз сижу, п'ю каву, наприклад, да, там, дивлюсь куда-то, смотрю там фільм, іду туда-то.
Угу.
Вот. Да, і тому от, мені здається, це дуже допомагає. Також, мені здається, допомагає от такий, типу, якщо ви хочете змінити, да, саме оцю історію, стати більш жіночною, тема, типу, fake it until you make it. Да, я розумію, що це трошечки контроверсійна така історія, бо ти якби не є таким насправді, да, але ти імітуєш.
Угу.
Але мені здається, що це більш про те, що ти якби тренуєшся бути такою, типу, знаєш, потім воно вже натурально якби приходить до тебе.
Угу. Угу.
Щось тобі підходить, щось ти можеш там відкинути. От, але насправді потім ти просто, от особливо коли там Навіть люди дивляться зі сторони, і от, наприклад, на мені також, мені дуже казали, типу, що я дуже змінилася за останні півроку. Типу, що я стала більш спокійна.
Мгм. Може, це тому, що ти звільнилася і у тебе стало часу? <laughs>
Да. От, ну, реально робота дуже впливає, бо в мене була дуже стресова робота, і, знаєш, я була, особливо також це впливає на жіночність, я була постійно в негативі.
Та.
Типу, знаєш, все плохо. От.
Мгм.
Да. А навіть мені чоловік сказав, типу, знаєш, типу, я от приходжу додому, в нього, типу, да, там якісь можуть бути проблеми на роботі. Говорить, чи й в тебе, говорить, ми просто сидим, два унылых говна просто какие-то, знаєш.
Просто скаржимось один на одного.
Да, і мене це настільки наче почало вже бісити, типу, що я постійно, постійно скаржусь, мене це вже бісить, це, знаєш, типу, це, ну, якби, це состояние, якби, такого.
Ну,
От. Тому, звісно, це да. Ну, це дуже впливає. Обстановка вдома, обстановка на роботі. От. До речі, якщо ви там працюєте з дому, ви можете просто обставити свій простір так, що він буде навіювати вам вайб жіночності. Типу, не знаю, якось красиво оформити свою кімнату.
ну, мені здається, взагалі простір навколо тебе створює.
Да.
Тобто ти коли відчуваєш себе в своїй не пещері, а в своїй, навпаки, такій, не знаю, у мене кімната обставлена так, що я відчуваю себе легко там. Тобто в мене світла кімната, білі стіни, книжки, там трошки рожевого, трошки лампочок, туди-сюди. І там кімната створює ефект, ну, от не дівчачої, я б сказала, але розслабляючої. І мені здається, тут те, що ти говориш там про атмосферу, про те, що тебе оточує, про красиву тарілочку, наприклад, це теж про жіночність, мені здається.
Ну да. Ну, це такий от також момент, називається да.
Вона так створює тобі такий вайб.
Romanticize your life, типу, от то, що я казала, от Ані до цього, да, романтизувати, в принципі, будь-які свої рутини.
Да.
Типу, купити гарну чашку для кави, щоб ти от прийшов, ти взяв її і такий: "Боже, ще кайфану, как кофе поп'ю, господи Боже". Ну, типу, <laughs> реально.
Да. І це, типа, і це або мій улюблений момент, коли ти себе відчуваєш як в фільмі, це коли наступає осінь, в Києві приїхати в парк Шевченко, взяти в Арома Каві какао, да, в Арома Каві, і піти гуляти по парку з какао.
<gasps>
І ти ідеш, і ти такий: "Боже, це прям, ну, прям як в фільмі ти себе відчуваєш". Ти з цим стаканчиком ідеш і насолоджуєшся, ще можна музику в навушниках вдягти.
Да. Типу, Централ Парк, і ти такий йдеш, знаєш, типу, листочко падає.
Та навіть не Централ парк, парк Шевченка обожнюю. І це от прям листочки падають, і люди красиві, музика грає, ще щось. От, да, люблю такі моменти.
Да, це точно. Ну, насправді, от саме романтизація, мені здається, це спочатку важко, бо ти такий: "Господі, мені впадло, я там втомився, я там, не знаю, тільки що туалет драїла, все таке", <laughs> знаєш. От.
Не драйте туалет, перестаньте драїти туалет, забороняю вам драїти туалети, все.
Да. От. Ну, просто мені от здається, да? А потім, особливо там мені допомагає гарний домашній одяг, наприклад. Завжди вкладати волосся. Я завжди вкладаю волосся. У мене ніколи не буває так, що я просто лягла з мокрою головою, встала і пішла. Ну, типу, ніколи. От, або там я завжди там стараюся гарно вдома виглядати.
Мгм.
Знаєш, просто мені от один раз на думку я бачила таке відео, що дівчинка там років типу 10, от, їй подарували там якісь нові джинси. Бо це, блін, моя історія, <laughs> я не знаю.
Мгм.
От, і, типу, вона наділа їх вдома.
Мгм, мгм.
І мама на неї почала кричати, типу, що ти наділа?
Мгм.
Це на вихід, це на вихід. Вона така каже, типу, а чого на вихід? Говорить, ну, ти от видиш люди, щоб красиво було. І вона каже, типу, а що, я для себе не можу, щоб, типу, мені було красиво? Вот. Типу, і я така: "Oh, yes."
Да, а чо ні? Я така, да, да.
<laughs> От, бо насправді я пам'ятаю, типу, все, що.
Ну, це моя проблема. У мене половина домашнього...
Да-да.
У мене просто половина домашнього одягу трошки розтягнута, десь там якісь п'ятна, і я така, всьо, стоп. По-перше, мені нема в чому красивому писати подкаст. По-друге, мені хочеться красиво вдома виглядати. Тому я така, всьо, треба закупитися домашнім одягом. Я вже замовила декілька собі піжам, і я вдома проводжу 20 годин на день. Ну, типу, скоріше за все.
Ну да. Просто якщо, ну, зрозуміло, якщо ви вдома просто спите, це, можливо, вам не потрібно.
Чому я не можу вдома виглядати красиво?
Але хто там працює з дому, наприклад, або часто там проводить час, от, це прям супер important, не знаю, мені здається.
В результаті ми самі не знаємо, що таке жіночність, мені здається. Ми виясняємо в ході справи, що це таке. Мені дійсно дуже подобається оцей твій поінт про домашній одяг, про Romanticize Your Life. Я обожнюю цей момент. Я спробую сьогодні собі навіть це зробити. Я ще пам'ятаю, що я питала в чата GPT, які ще він може поради зробити по типу, додаванню жіночності в моєму житті. Він казав дозволяти собі вільно рухатись. Просто, типу, стояти 15 хвилин і танцювати під музику просто так.
Я може щас це спробую, але мені ще дуже, я все-таки рекомендую укладки десь не вдома, макіяж, і до цей момент доглядання за собою, він дуже допомагає, мені здається, от відчувати себе більш жіночно. Якісь, типу, робити рутини для себе.
Навіть просто масочку на обличчя там положить отак от, і як в салончики.
Та. От я не знаю, що ці маски для обличчя роблять, але от як тільки ти накладаєш, і ти така: все, я зірка, я неймовірна.
Да, реально.
Я не знаю чому, але маски для обличчя це роблять.
Да, тому, да. Тому бажаємо всім нашим глядачам відчувати цієї весни себе більш жіночно, бо мені здається, що жіночність – це про силу, а не про слабкість. Тому давайте якби романтизувати своє життя, бо воно у нас одне, і бути головним там main character of your life.
Головною персонажкою та main character.
Да.
Жити як ніби головні герої свого фільму.
От, хочемо подякувати нашим спонсорам, як завжди, Владіку і Максиму. І з вами була тільки нікому розмови для бестіс, Даша та Анечка. Побачимось з вами у наступному випуску. Всім па-па!
Па-па!